Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі Швидкі рецепти з Любов'ю. Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Сьогодні ми з вами приготуємо смачні бутерброди, такі гарячі бутерброди на перекус на весь день. Вони дуже смачні, дуже поживні, можна брати на весь день, і це як самодостатня страва. Що для цього потрібно? Розрізаний батон, можна ціленькими шматочками, у мене це будуть порізані. Одна картоплина почищена, одне яйце. У мене відварене у борщі курине такі арматурка, я обібрала м'яско, пів цибулинки і один чесничок. Це все ми перепустимо через блендер. Потрібна олійка для обсмажування бутербродів. І спеції я взяла зовсім небагато солі, це вже до смаку, і зовсім-зовсім небагато меленого перцю і прованські трави. Ви додавайте спеції, які хочете. Зараз мені це все треба перебити на блендер, крім картоплі. Картоплю я буду натирати на терці. Поклали м'ясо, цибульку, чесничок. Ось так. Це все переб'ємо. Все, хвилинка роботи і в нас все перебите. Я викладаю перебите. Ось так дрібненько, але все-таки видно, що це м'ясо і цибулька такої структури і потрібно, щоб його трошки було видно. Натираємо на дрібну решітку картоплю. Ось такими дрібненькими все-таки структуру видно, тому що якби ми перебили, її б не видно було. Хочеться, щоб картопельку було видно. Так, додаємо сюди всі спеції, отак змішуємо і розсипаємо по всій, щоб не було в одній кучі в нас. І вбиваємо яйце. Хто хоче, може вбити й два. Змішуємо. Ось така маса у нас вийшла пухкенька, м'якенька. Сковорідка розігрілась, прикручуємо вогонь. Тепер беремо хлібчик, намазуємо цією намазочкою акуратненько. Ось так, рівномірно. Просмажиться швидко, тому що м'ясо у нас вже готове. І отак оцим намазкою вниз викладаємо на сковорідку. Сковорідка у нас вже газ прикручений, а сковорідка розігріта.
Накриваємо кришкою і підсмажуємо з обох сторін. Перевертаємо. Пахне і м'яском, і чесничком, і цибулькою, і смаженою картоплею. Всім відразу. І з другої сторони ми обсмажуємо ледь-ледь, якби тільки видно було гріночку. І вже тепер не накриваємо. Ось такий гарний перекус у нас з вами вийшов. Просмажений хлібчик, гріночки з усіх сторін. Ось так і знизу, і зверху. Розламується гарно, видно, просмажена зверху. Така гарненька картопелька, і м'яско, і цибулька, все видно. Все дуже-дуже смачно пахне. І можна взяти з собою як перекус і на роботу, і в дорогу, і де ви там буваєте. І будете ситі на весь день.